Вітаю вас, малята! Послухайте і відгадайте загадку. Чотири сестриці одна одну міняє, кожна свою вдачу має. Перша снігом засипає і морозом нас лякає, друга землю зігріває, квітами нас звеселяє, а за ними ще сестриця нам дарує полуницю, а четверта лист фарбує, фрукти, овочі дарує. Здогадалися, малята, як сестер нам цих назвати? Це пори року – зима, весна, літо та осінь. Послухайте, будь ласка, казку Бориса Вовка «Чиї квіти найгарніші?». Одного разу засперечалися пори року, чиї квіти найгарніші. Тупнула чобітком весна, і де сніг лежав, струмки задзюрчали, зазеленіла травиця, земля вкрилася підсніжниками, пролісками, квітами мати й мачухи, анемонами, нарцисами. Мої квіти найкращі, мовила весна. Ні-ні-ні, заперечило літо, твої квіти, весно, гарні, а мої ще гарніші. Змахнуло літо сонячним капелюшком, і враз заквітчало ліс і поле. Зітхне вітер, і дзвоники співають. З духмяної конюшини збирає солодкий сік джміль. Різнобарв'ям квітнуть доли, гаї, луки. Тут побачиш волошку, материнку, іван-чай. Ніжно визирають з трави зірочки гвоздики. Щедрі барви літа. Аж холодом від заздрощів війнула осінь, і зблякли килими літа. Мої квіти не гірші, так сказала осінь і повела багряним рукавом. Зацвіли верес, цикорій, гусячі лапки, вдруге кульбаба і конюшина розквітли.
А що ж зима? Засипала снігом і ліс, і луки, і поле. Снігом дороги й дахи вкрила. Її квіти живуть за склом оранжереї. Цикламени, бегонія і орхідеї. Мій сад зимовий, мої квіти в ньому найкращі, каже зима. Отак досі й сперечаються пори року, в кого квіти гарніші. А ви, малята, як гадаєте, чиї квіти найгарніші?